Робимо повний відеоогляд на ці прекрасні сходи. Здали щойно об'єкт з виготовлення сходинок. Виконали ось такі от сходи. Сходинка в нас з дуба, з ідеальною склейкою та підбиранням ламелей. Конструкція інженерна, знизу йде фанера, а зверху дубова ламель чотири міліметри. Підсходинка так само з дуба і також з брашуванням. Підсходинка в нас біла, сходинка індивідуальний підбір кольору. Покриття лак. Балясинки сорок на сорок, стовп сто на сто і поручень в колір сходинок. До речі, дуже класно вписується в інтер'єр ось такий от стиль. Як на мене, виглядає досить сучасно і дуже-дуже класно. Дві площадки. Перша, друга. Декор-планка висота чотири сантиметри, товщина чотири міліметри. Також біла. І декор-планка закриття торця підлоги на другому поверсі. Поручні закріплені дуже-дуже міцно, не хитаються. Кому потрібна ось така от ідеальна робота, ідеальні сходи, замовляйте. Ми виробники.